VBET Ukraine. Разом сильніші.
Віталію, сьогодні одне із заключних тренувань перед матчем з агробізнесом. Бачимо в команді хороша атмосфера, цікаві вправи від тренерів, багато посмішок.
Е, ну так, підходимо до ігри максимально сконцентровані. Думаємо, що на позитивний результат.
Ти не просто провів п'ять років у агробізнесі, ти ще й рекордсмен клубу за кількістю матчів на професіональному рівні. Їх у тебе аж сто сорок. З якими емоціями готуєшся до гри проти фактично рідного клубу?
Та емоції поки переповнюють, бо так як я це моя перша команда, з якою я почав професійну кар'єру. І та я провів там п'ять років. Емоції поки чекаю матчу.
Ти працював в агробізнесі під керівництвом Чижевського. В який футбол грає його команда і як цьому нам протидіяти?
Коли я грав, у нас була зовсім інакша тактика. Він грав більше атакувальний футбол. Ми грали в чотири три три майже. Бачимо по сьогоднішній грі, як вони грають, то вони більше зараз захисний футбол грають. Грають через Войцеховського, високо нападаючого, він більше цепляється, більше подачі з флангу і замикають. Я думаю, що буде цікава гра.
Е, З твоїх слів можна зробити висновок, що ти дивився матч першого туру агробізнеса проти Лівого берега.
Так, я слідкую за агробізнесом. Як не як перша моя команда на професійному рівні, то я як не як слідкую за ним.
Як команда провела цей матч?
Можна назвати позитивно, два нуль виграли, що ще треба. Результат є, наче все правильно робили.
Е, Що, на твою думку, варто протиставити грі агробізнеса Буковині?
Ми розуміємо, що агробізнес як не як буде більш захисний футбол грати проти нас. І все буде рішатися від індивідуальних якостей і як ми будемо реалізовувати свої моменти. Я рахую, що вони будуть, і я думаю, будуть, буде багато моментів.
Нічия у першому турі проти Інгульця трішечки е, підпсувала настрій. І чи хочеться, чи де- додає це мотивації перед цим матчем з агробізнесом?
Ну, зіпсували матч, зіпсували настрій, коли зразу після гри, що ми не виграли, у нас були свої моменти, ми їх не реалізували. З часом проаналізували гру, да, могли забивати, але надіємося, що це нам дасть урок, що нам треба більше працювати над реалізацією моментів своїх, які в нас є.
Ти раніше грав на цьому стадіоні, але проти Буковини, і знаєш, як вболівають в Чернівцях. Якої підтримки від фанів очікуєш в суботу?
Та я очікую, що буде дуже багато людей, буде аншлаг, я думаю. Та як це перший матч сезону, та як е, тут реконструкція, я думаю, дуже багато буде вболівальників. І думаю, буде дуже приємно проводити тут матч.